Завдання. Маємо таблицю з номерами магазинів та даними з продажу по місяцям. Необхідно створити динамічну діаграму за даними продажу кожного магазину. Номер магазину обираємо із випадаючого списку. Перше, створимо випадаючий список. Для цього зайдемо в розробник, вставить поле із списком. Обираємо свойства, діапазон – це назви номера магазинів, связь із коміркою. Оберемо її ось тут і натиснемо ОК. Тепер можемо трошечки підправити наш елемент і перемістити його. Перевіряємо. Якщо ми обираємо із випадаючого списка елемент, комірка, з якою він пов'язан, показує нам номер елементу у списку. Номер 3 – це третій елемент у ось цьому списку. Якщо ми виберемо магазин номер 4, то це буде четвертий елемент у списку. Тепер зробимо графік. Для цього виділимо дані по першому магазину і назви місяців. Вставка, обираємо графік. Ось у нас вийшов такий графік, але це графік тільки для першого магазину. Якщо ми міняємо номер магазину, графік у нас ще не міняється. Для того, щоб графік мінявся, нам потрібно створити іменований діапазон. Для цього нам буде потрібна функція смещ. Давайте згадаємо, як виглядає функція смещ. Вона має такі параметри. Перший параметр задає початок відліку. Другий параметр – наскільки ми спускаємося по рядкам. Третій параметр – наскільки ми сміщаємося по стовпцям. І четвертий, п'ятий параметр – це розмір вибраного діапазону. Якщо ми будемо обирати тільки одну комірку, то буде 1, 1. І можна їх не писати за замовчуванням. Значення висоти та ширини у нас буде 1. В нашому випадку буде висота 1, а ширина 12.
Повертаємось, створюємо діапазон. Обираємо формули. Зараз вийти треба з графіка. Диспетчер імен. Создать ім'я. Оскільки цей діапазон буде у нас використовуватися в графіку, ми його називаємо граф. І формулу будемо записувати ось тут. Видаляємо те, що там є, і напишемо нашу функцію сміщ. Так. Початок відліку – це наш номер магазину. Це перший аргумент. Ставимо крапку з комою. Наскільки ми будемо зміщатися по рядкам, це залежить від значення ось цієї комірки. Крапка з комою. По стовпцях на 1. І обираємо висота 1, довжина 12. Так, перевіряємо, чи правильно ми набрали. Зараз скопіюю ім'я, обираємо ОК. Якщо ми натискаємо на нашу формулу, вона нам показує, обирає саме той діапазон, чи якась цифра у нас тут вибрана. Закрить, все хорошо. І тепер змінимо нашу формулу. Обираємо конструктор, вибрати дані і будемо міняти ось цей ряд. Зараз у нас графік будується за даними першого діапазону, а тепер ми зробимо наш динамічний діапазон, сюди поставимо. Змініть значення ось тут. Звертаємо увагу, потрібно залишити ось тут тільки назву аркуша, на якому знаходиться таблиця. Для цього ми видаляємо все до знака оклику і пишемо тут ім'я нашого діапазону. І перевіряємо ОК.
Тепер, якщо ми змінюємо магазин, наш діапазон теж змінюється. Аналогічно змінимо назву діаграми. Для цього додамо ще одне ім'я. Це буде ім'я діаграми, тому у неї ім'я name. І знов таки функція сміщ нас будуть цікавити ось цей діапазон. Початок відліку, крапка з комою. Наскільки ми спускаємося по рядках, ми залишаємося у цьому стовпці, і тому по стовпцях ми з вами не зміщуємося. І нам потрібна тільки одна комірка, тому висоту і ширину ми не додаємо. Так, копіюємо, перевіряємо. Так, четвертий. Ок. І тепер знов ідемо в діаграму, конструктор, вибрати дані. І ось тут, де ряд, і змініть ім'я ряда. Знов таки нам потрібна буде назва аркушу. Видаляємо все до знака оклику і додаємо наше ім'я нашого діапазону. І тепер перевіряємо. Так, це четвертий. Угу. Все, завдання виконано.